Вітаю вас на каналі В тонусі, з вами я, Валерія. Сьогодні у нас буде вечірня розтяжка для розслаблення і мобільності всього тіла. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб ми разом шукали баланс і підтримували своє тіло в тонусі. Починаємо тренування з того, що ми розгойдуємо таз вправо-ліво, відчуваючи наші сідничні кістки на п'ятках. Далі підключаємо округлення корпуса і хвилею опускаємося донизу. Перші йдуть ребра, грудний відділ, голова і долонями себе, виштовхуючи вгору, піднімаємось. Видих. І з вдихом опускаємось донизу, якби хребець за хребцем. Видих. І вдих з округленою спиною ми вертаємось. Додаємо нахил, який переходить в півколо. Не поспішайте, відчуйте тут приємне витяжіння у всіх сторонах нашої шиї. Обов'язково тягнемось саме вухом до плеча. І якщо є зона, яку ви відчуваєте більше всього, сповільнитесь в цей момент, якби розтягуючи, подовжуючи свої відчуття. Ставимо дві долоні попереду себе, права рука йде на потилицю, лікоть наш тягнеться якби до грудного відділу. І після цього ми відкриваємось в сторону, відкриваємо предпліччя, закриваємось, знову з видихом округляємось і з вдихом розкриваємось. Зверніть увагу, що наш лікоть ніби черпак такий, і коли ми йдемо вгору, він прям нас вперед витягує і тільки потім вгору. Вдих. І з видихом ми округляємось, штовхаємо себе опорною рукою, якби щоб ще більше округлитися. Зміна руки, тепер ліва йде долонь на потилицю, видих, з вдихом через коло, відкрити повністю руку, закрити і видих, округляємось, опорна рука нас штовхає. Знову наш лікоть як черпак. Кожен раз ви намагаєтесь все більше і більше розкрити грудний відділ і все більше потягнути себе за пальцями вдаль, коли рука розкривається в сторону.
Переходимо на чотири точки опори. Права нога крокує вперед, але позиція не широка і наші коліна на лінії з тазом. І тепер ми тягнемось грудним відділом до підлоги, розкриваємо плечі, таз направляємо більше вгору. Тут теж приємні відчуття, витяжіння. З цього положення переходимо на хвилю, починаючи з тазу. Хребець за хребцем, маківка виходить вгору остання і опускаємося ребрами до стегна. Прям відчуйте, як ваш корпус змінює положення, як м'язи витягуються, таз змінює положення, як хребці працюють один за одним. Фіксуємось тепер знову внизу, спокійно дихаємо. І піднімаємось вгору. Тепер у нас права рука сковзає під ліву, плече тягнеться до підлоги. Піднімаємо праву руку вгору, ліва нас штовхає. Вага розподіляється рівномірно між ногами і опорною рукою. Вдих, ми тягнемось вдаль за пальцями, плечем донизу. Видих, відкриваємось вгору, якби вирівнюючи нашу лінію плечей. Але фокусуйтесь на тому, що ви працюєте грудним відділом, саме він повинен відкритися, а не рука. Тобто весь рух йде від грудного. Вдих, потягнутися вдаль. І видих, опорна рука нас штовхає, щоб ми ще більше відкрилися. І таз тепер у нас розкачується прямо по колу. Саме таз, не грудний відділ, не голова. Направляємо вправо, вперед, вліво і за сідницями назад. Тут з рівною спиною тримаємо більш-менш нейтраль. І тепер от якраз підключається у нас корпус, але тут насправді працює все тіло, і таз, і голова, і грудний відділ. Оберіть якусь одну сторону, бо потім буде другий раз, щоб ви зробили на іншу. Ліва нога крокує вперед, ми спочатку тягнемось ребрами до стегон, руки попереду, плечі направляються до підлоги, а таз вгору. І з цього положення знову переходимо на хвилю, руки залишаються рівними, видих, прес тут активний, на видиху він як опора для вашого попереку.
Змінюємо положення, таз залишається вгору, коли ми опускаємось до стегна. Знову видих і вдих, вертаємось. Фіксуємось в складочці, тягнемось до підлоги з пружиною донизу. Піднімаємо корпус вгору. Ліва нога залишається попереду, вирівнюємо наш центр ваги, рівномірно розподіляємо. І тепер лівою рукою тягнемось і відкриваємось вгору. Вдих, потягнутися за пальцями вдаль, плечем донизу, видих, розкритися. У нас залишається одна лінія з нижньою рукою. Таз залишається вгорі, корпус ми не округляємо. Вдих, потягнутися вдаль, видих, опорна рука нас штовхає, щоб грудний відділ розкрився. Таз не розкривається, не намагаємось собі якось допомогти тазом. Переходимо до кругового руху тазом. Дуже добре направляємо вправо, вліво, назад, вперед. Можливо, навіть трошечки відчується внутрішня поверхність стегон. Спина залишається в нейтралі, без округлення. І тепер додаємо корпус, але намагаємось пам'ятати, яку сторону ми робили перший раз, щоб зробити зараз в іншу. Добре, це є. Переходимо з вами далі. Права нога йде вперед, руки по сторонам. Ми нахиляємось в одну сторону, таз йде в іншу. Представте, що позаду вас стіна, і ви якби зафіксували своє положення без вигинів. Тепер ми закриваємось, округляємось і залишаємось в стороні. Тобто не розкрити грудний відділ, а відчути саме бокову поверхню корпуса. Видих, потягнутися, якби мізинцем донизу. І вдих, розкритися. Ось тут може прям відчутися приємне витяжіння прям до попереку. Тепер ми повертаємось на центр, руки в нас в замку на потилиці, повертаємось в ліву сторону, таз тягнеться назад з нашою нейтральною лінією. І вертаємось на центр. Таз підкручуємо, не залишаємо прогин в попереку. У вас може навіть відчуватися передня поверхність нижньої ноги.
Вдих, потягнутися назад і штовхаємо себе видих. Таз підкручуємо. Видих на центр. Перевіряємо, як зараз, що відбувається в спині, чи не округлилася вона. І центр. Тепер знову у нас хвиля. Підготовчі вправи ми вже зробили, буде вже набагато легше. Вдих. Назад потягнутися і хребець за хребцем від тазу розкритися, розігнутися в грудному відділі. Видих, розкритися, таз знову підкручується. Тут вже більше у нас і прес підключається, і передня поверхність нижньої ноги. І ми змінюємо сторону. Нога поки що дивиться вперед, корпус відходить в сторону. Ми витягуємо себе за пальцями вдалі. Обов'язково спробуйте, ніби вас хтось дотягує, бо з таким способом буде відчуватися більше витяжіння. Видих, округляється спина, рука тягнеться якби донизу маленьким пальцем. Видих, округляємось, вдих, залишаємось в боковій частині, без розгинання вгору. Да, позаду нас все ще є стіна. Ми тримаємо з нею контакт. Видих і вдих, розкритися. Тепер руки на потилиці, ми ногу трошки розвертаємо більше в діагональ і корпус теж в діагональ. Таз тягнеться назад з нейтральною спиною. І видих, вертаємо на центр, підкручуємо таз, відчуваємо на нижній нозі витяжіння в квадріцепсах. І додаємо хвилю, починаючи від таза, відкрити плечі в грудному відділі, розігнутися, відчути витяжіння, знову ж таки, в квадріцепсі нижньої ноги, видих, центр і нахил, вдих, видих, нахил, вдих, видих.
Змінюємо положення. Права нога виходить в діагональ, залишається рівною на початку. Ми обережно опускаємо таз вниз, згинаючи коліна, і піднімаємось вгору. М'язи не розслаблені, ми контролюємо те, наскільки плавно ми опускаємось і вертаємось вгору. Права стопа давить в підлогу, коли ми вертаємось на центр. Тепер до цього руха ми додаємо нахил вперед корпусом, таз тягнеться назад. Вертаємось на центр і піднімаємось вгору. Опускаємось, тягнемось назад за сідницями, вертаємось на центр. І тепер руки переходять на потилицю в замок, достатньо міцний, ми тягнемось правим ліктем до правого коліна і через хвилю виходимо, піднімаючи себе м'язами живота. Вдих і видих, витягуємо себе. Вниз, в сторону лікоть нас тягне, в іншу сторону і м'язами живота на центр. Видих, витягнути себе на центр, ще вдих, видих на центр. Супер. Ми залишаємо тепер руки внизу і додаємо округлення і витяжіння саме маківкою і тазом. Повертаюсь в профіль, щоб вам було добре видно, як працює таз і голова, в цілому корпус. Таз підкручується, голова опускається, витягуємо за маківку, але погляд залишаємо в підлогу. В тазу не буде великої амплітуди, але ви будете її відчувати. І переходимо до іншої сторони, робимо всю цю частину, витягуємо ліву ногу в діагональ і спочатку опускаємось якби в випад в сторону. Знову ж таки, м'язи не розслаблені, вони контролюють те, наскільки плавно ми опускаємось, стопа ліва виштовхує нас вгору, вдих, видих на центр. Відчуйте, як за рахунок того, що стопа давить, підключаються м'язи внутрішньої сторони стегна. І тепер додаємо нахил, витягуємо за сідницями назад, корпус рівний в нейтралі, нахиляється вперед і вертаємось на центр.
Переставляємо руки в замок на потилицю і додаємо хвилю. За лівим ліктем вниз, через сторону вгору, в іншу сторону, через м'язи живота витягуємо себе на центр. Ось тут видих, витягнути себе на центр. За ліктем. І в іншу сторону стопа теж підключається, давить в підлогу. Видих, м'язи живота дуже добре відчуваються, косі м'язи відчуваються. Супер, думаю, ви відчули цей контраст, да, і витяжіння, і як м'язи включаються. І тепер ми ставимо долоні вниз на підлогу, залишаємось у випаді в сторону і підключаємо таз і маківку. Долоні штовхають нас, погляд залишаємо вниз, видих і вдих, розкритися. Таз працює в комфортній амплітуді, але вона не буде великою. І ми переходимо до складочки, пози дитини. Таз опускається на п'ятки, руки витягуються максимально вперед, прям просковзніть пальцями ще от вгору. І розслабляємо тіло, спокійно дихаємо, відчуваємо, як розширяються ребра на вдиху і як вони закриваються на видиху. Піднімаємо корпус, права нога йде вперед рівно, ліва залишається в півметелика і фіксується в цій позиції. Переходимо до хвилі в цьому положенні. Кожен рухається в своєму комфортному темпі. Спочатку ми тягнемось до стегна ребрами, грудним відділом, головою і вертаємось на центр, зберігаючи нейтраль в нашій спині. І переходимо до пружинки. Руки долонь на долонь збираються і витягуються прямо до стопи або в сторону стопи. Можна залишитись в статичній позиції або трохи дотягнути себе до ноги. Дайте собі час, щоб звикнути до цієї позиції. Відчуття повинні бути приємні, відчутні, але все терпимо. Зміна ноги ми так само починаємо саме з хвилі. Тягнемось ребрами, грудним відділом і головою. Виходимо вгору, залишаючи нашу нейтральну лінію в спині. Кожен раз ми намагаємося все нижче і нижче опуститися до ноги. Видих і вдих вгору.
Переставляємо руки вперед, сковзаємо вдаль, додаємо пружину або залишаємось в статичному положенні. Тут ви можете відчувати задню поверхність ніг, бокову частину корпуса і навіть зігнуту нігу з зовнішню сторону. Тут буде чисто індивідуальний момент, у всіх будуть різні відчуття. І далі ми переходимо в позу лотоса, залишаємось в ній, розслабляємось, руки переводимо на ребра і робимо спокійний вдих, три рахунки і п'ять рахунків видих. Ваші руки якби рухаються за рахунок того, що відкриваються ребра. І ще перевіряємо плечі, чи не піднімаються вони. Якщо ви помітили, що плечі піднімаються, сфокусуйтеся на них і намагайтеся дихати саме в грудну клітину, а не в плечі. Вдих один, два, три, видих п'ять, чотири, три, два, один. І ще продовжимо декілька циклів. І на цьому наше тренування закінчується. Зрівняйте свої відчуття, як ви почували себе на початку тренування і що зараз змінилося у ваших відчуттях в тілі. Дуже дякую вам, що ви приєдналися, і до зустрічі!